Ти недавно поїла, а вже знову відчуваєш голод. І ніби тобі не вистачає енергії, тільки поїла, і так швидко енергія десь тікає. Якщо постійно хочеться перекусити і тягне на солодке і на каву в основному. І взагалі протягом дня постійне таке відчуття, що хочеться щось погризти, то це ненормально. При такому режимі харчування ви ніколи не схуднете і будуть наслідки по організму, тобто ви будете почувати себе більш втомлено і роздратовано. А ще у вас може бути або дуже суха шкіра, або дуже жирна. Так же само може дуже жирніти волосся, що доводитиметься його мити кожного дня. І також можуть виникати акне або різні висипи на обличчі, тому що це також дуже-дуже пов'язано із харчуванням. Тому, якщо ви хочете розібратися в цих питаннях і позбутися залежності постійно щось їсти, приходьте на консультацію, і ми розберемо ваше харчування. Ви побачите свої помилки, і також я для вас складу раціон харчування відповідно вашого стану, відповідно вашого запиту. І за бажанням, якщо ви хочете, можете здати аналізи на дефіцити певних нутрієнтів, які також спонукають вас постійно переїдати. Тому що може бути знижена кількість хрому, може бути інсулінорезистентність, низький вітамін Д, низький загальний білок і також багато інших порушень. Тому, якщо ви вже втомилися постійно бути залежною від їжі і мати різні наслідки в зовнішньому вигляді та проблеми з енергією, тоді звертайтеся на консультацію. Для цього потрібно написати мені в особисті слово «консультація», і я вам все поясню, як буде вона відбуватися.